Всім привіт! Черговий огляд і розпакування посилок з AliExpress на моєму каналі Купуємо на Ali. Це відео спонтанне, адже планувалося забрати одну посилку, дали 4. Декотрі посилки з AliExpress, які взагалі не відстежуються. Попадається і таке. Так, ну ще почекаємо одну посилку, не буде, ще одна приїде. Але вона буде в цьому відео. Вам то секунду часу займе чекати, то мені трошки день-два почекати. Так. Ну, щоб не робити відео з одною посилкою. Так, ось такий трек номер. Це мене просили замовити. Тут таке велике, що аж капець. Так. Я розпаковувати не буду, це є голки для бісера. Я в тому нуль. Я не знаю, які вони і що вони просили тоненькі. Замовив тут щось 10 штук чи скільки. Вроді 10 штук. Ну, посилання на продавця дам, ви собі подивитеся, кому таке потрібне. Ну, то й зможете замовити. Так. В сторону. Дивимося, от така посилочка. Ось такий трек номер. Йшла Міст Експрес, я не знаю, щось тепер останнім часом всі посилки, які йдуть Міст Експрес, робляться у Львові переадресація на Нову пошту або на Укрпошту. От є дві посилки, які переадресували на Укрпошту. І їде оця, ось, що я чекати буду, що я чекаю, їде на Нову пошту. Це посилка, це є з розділу три товари. Так. Так, ой, три товари. Не бралося більше. Просто три товари. Дивимося перший лот. Ось така кепочка. Що кепочка не запаяна. Думав, що запаяна. Ось така непогана кепочка. Тут нормально все це стягується. Пошиття нормальне, за ті гроші це є взагалі топ. Так, ось така кепочка. Бралося дитині, хай літом бігає. Так. Так, одна. Бралося їх дві. Ну, правда, різні. Так. Посилання на цей товар не буде, оскільки це є з розділу. Собі зайдете, вони можуть бути, можуть не бути. Так. Є ось така. Теж цікава получилася кепочка, вибачаюся за те, що воно Шарудить. Ось така кепочка. Ну, прикольно. Я думаю, що дитина буде рада. Так. Не бачу ніякого резону брати в нас такі кепки. Тим паче люди, бачу, беруть у секонд-хендах. Я думаю, і там все одно на кепці пише Made in China. Я думаю, що краще купити на AliExpress нове, це є нове. Ну і всі кажуть, що краще не брати беушний одяг. Ліпше нове. Так. Все, тут нічого нема, забираємо. Мало того не було. Так. Ось такі рукавички. Мене їх брали багато того року, а я їх просто ці замовив, мене просили, оскільки людина промахала, коротше, такі мало рукавиці і десь, то кажуть, пролюбила. Ось такий, типу, фліс. Ну, таке. Тут нічого нема видатного, таких рукавичок на AliExpress багато. Обійшлися трошки менше 2 доларів. Дивіться, шукайте, як вам треба. Товар непоганий. Своїх грошей однозначно вартує. Так. Так, наступний товар. Наступний товар, лот, це є рушник. Рушник з цієї гри, де поливати дерево. Черговий рушник. Це вже який п'ятий, походу. П'ятий рушник, який я виграв в даній грі. Метр 70 на метр 20. Був метр 30, вже метр 20. Це вже, <laughs> коротше, спочатку був метр 40. Ну, але ті рушники трошки краще. Ну, розпаковувати не буду. Всі ті рушники бачили, хтось і вже і має по 10 штук. Так. Так. Беремося до ось цієї посилочки. Даний товар обійшовся в 18 доларів 57 центів. Це є новинка. Super EQ, тобто One Audio. Ну, звичайно, як у мене, як без навушників. Так. Ну, дана компанія, де бралося магазин офіційної фірми EXA. Цей. Вони упаковують всі свої товари ось такий мішок. І, як бачите, приїхали.
Так, мішок забираємо. Ось така коробочка невеличка. Super EQ B1 Audio. 169 грам. Дуже легенькі ігрові навушники. Латенція, затримка 30 мілісекунд. Ну, вони з підсвіткою. Мікрофон. Під'єднання даних навушників йде в трьох режимах. Bluetooth через адаптер, тобто свисток, і, звичайно, через кабель. Далі, що можу сказати про дані навушники, я багато не можу сказати, оскільки я їх тримаю перший раз в руках. 35 годин вони від одного заряду, 700 мА має акумулятор. Вага їх 169 грам. Bluetooth версія 5.4. Заряджаються вони 2,5 години і go to play. Ага, до речі, трошки вам дам анонс. Замовив навушники ігрові, правда, провідні від Baseus Go to Play Max Plus, ні, Max 1 і Max Plus 1. Я замовив дві різні штучки. Ну, тобто дві різні модельки. Одна йде з під'єднанням USB-A, друга 3,5 мм джек. Так, ну але переходимо. Це моделька. Моделька називається G19BT. User Manual. Так, що тут по мануалу? Ну, от як бачите, українську не завезли, але є російська. Так що, як то кажуть, жаль, що нема, але, на жаль, ми знаємо цю мову і так що можемо орієнтуватися. Так. Так. Що далі ще? Подивимося. Ось такий кабель. Type-C USB. Я кажу, Type-C 3,5 мм джек. Це для провідного під'єднання даних навушників. Так. Ось такий кабельок, правда, вже ну, аж такий маленький дали. Type-C на USB-A для зарядки даного девайсу. Ось такий свисток, тобто адаптер USB-A.
Для з'єднання, як то кажуть, радіоз'єднання. Так, і ще можна через Type-C до телефону, до якоїсь консолі, до планшету можна і так під'єднати. Так. Ось так. Так, тут з цим ми вже розібралися. Комплектація стандартна для таких навушників. Так. Дивимося самі навушники. Мені самому цікаво. Це я навушники тримаю перший раз. Повторююся вже. Так. Ну, вони маленькі-маленькі, я бачу. От. О. От такі. Так, ось так. Ну, вони розсуваються. Так. Амбішури в них полотно. Так що прикольно. Так. Елементи керування. Так. Включити, виключити мікрофон. Включити, виключити навушники. Переключання треків, збільшення, зменшення гучності, переключання режимів. Так. Мікрофон тут ось такий. Ось тако він тут реалізований отако мікрофон. Треба сховали і все. Можна носити їх як звичайні навушники. Так. Пробуємо включити. Power on. О! Luxury, як то кажуть. Gaming mode. Music mode. Тут можна переключати Game mode і Music mode. Ну, режими. Так, що можу сказати по навушниках? Ніфіга вам не можу ще поки що сказати. Їх треба послухати. І тоді можу вам сказати, чи вони прикольні, чи ні. Ну, непогані мені. Дизайн їх сподобався. Ось такі. Так. Якраз приїде та посилочка, будемо її розпаковувати, і я вам розкажу про ці навушники. Чи вони чимось відрізняються. У мене є. Що в мене є? Атакшарки, дві модельки різні. Є від Onikuma такі самі навушники, похожа дизайн.
Ну, ще якісь, ну і провідник є досить, ну, перевірити можна. Так що чекаємо наступну посилку і продовжуємо відео. Так, продовжуємо відео. Надійшла ще одна посилочка. Хочу сказати про навушники. Протестив. В іграх вони взагалі шикарні. Музику слухати, чистий, гарний звук, високі, низькі частоти, баси присутні, такі так класно гупають. В іграх супер. Якраз хто грає, ну, Сталкера, блін, починає проходити, чи це, я думаю, ці навушники якраз підійдуть. Гарна передача, нема затримки, низька затримка, ну взагалі суперові навушники. Так що можу їх рекомендувати. Це новинка від Super Q One Audio G19BT. Посилання на продавця дам обов'язково. Так що перейдете та й подивитеся, може вам, ну, ціни всіх різні. У мене на двох аккаунтах, ну, в принципі, однакові ціни, але знижки різні. Зараз у мене, як на мене, у мене монети не працюють, працюють погано. Переходив на польський аккаунт, так як то всі кажуть, через польський, ну, регіон, кажу, аккаунт. Дещо купив, ну таке щось дрібне, якийсь кабель можеш купити за дешево. А так, в принципі, дорожчі речі я порівнював, то там завишені ціни, а переходиш на наш ціни менші і менша знижка, а виходить практично на одну й ту саму ціну. Тільки зіжре монет більше. Якось воно так. Ну, кого як, ну, сподіваюся, що повернуть у нас нормальні знижки в монетах і не треба буде такі маніпуляції робити, адже це небезпека, що заблокують ваш аккаунт. То треба мати два аккаунти, два-три аккаунти, якийсь один аккаунт можна пробувати ним. Ну, основним я би не радив аккаунтом ризикувати, бо можуть заблокувати взагалі монети вам. Так, якось так. Переходимо до ось цієї посилочки. Посилочка йшла Міст Експрес і переадресація вже в Україні на Нову почту. Я не розумію, що вже Міст Експрес вже не буде по Україні доставляти посилки за кордону, бо я не знаю, всі посилки, які йдуть, йде переадресація на інші пошти. Тобто Укрпошта або Нова пошта. Так, розкриємо цю посилочку, подивимося, що нам прийшло.
Це цікавий товар, товар для дитини, для дітей, для хлопчиків. Це весняна курточка взялася тепер. Це, то придивіться, може, і вам треба буде придивитися собі. Там є багато різних їх видів. Ну, кажу видів, різних кольорів, різних. Є двосторонні, є односторонні. Дитина собі вибрала ось таку. Ось таку курточку собі малий вибрав. Так. Зараз подивимося, що нам прийшло. Ось так. 160 розмір. Ну, я беру все. 11-12 років, якщо так подивитися. Так. Я її, ну, вам покажу так, а уже малий перевірить її, вдіне. От є трошечки фліс всередині. Ну, курточка не є така, я вам скажу, і тоненька, ну, досить класна куртка. У мене щось, може, у вас дешевше вийде. Ну, у мене показує в монетах 10% знижки. От така всередині фліс. Отакий капюшончик. Дивіться, я от 160-й, якісь 30, я не розумію, це перевірка чи що їхнє. Отакі карманчики на них, от мале, все файно прошито. Досить гарна курточка, якісно пошита. Я не можу сказати, що якісь претензії до неї є. Ось так прошито все, все гарно прошито. Ну, куртка бомбезна. Малий поміряє, я зроблю фото. І будете бачити, як на дитині і чи підійшов розмір. Він носить 160, але 160 в мене вийшло брати костюми. Костюмчики якраз одні в пору. А останній костюм, який я брав зимовий, це вже дуже такий великий, такий дуже великий, що я не знаю, то напевно на 14 років. Дивіться, кармани тут маленькі кармани. Так що телефон сюди він не впхає дитина. В принципі, пошиття гарне, всередині фліс. Фліска, нема карманів всередині.
Ось така курточка. Це останній товар дані розпакування. Так що скріншот, кажу, фото, не скріншот. Фото додам, як дитина виглядає в даній куртці, чи підійшла моїй дитині. Ну, у вас дитина може бути більша, менше ростом, то таке. Дуже там є великий вибір курточок, є двосторонні, є односторонні, як оця, різні кольори. Кожен собі підбере, яка йому сподобалася. Мені там інша чорна подобалася. Ну, дитині сподобалася ця. Так що всім, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Так що буде ще на що подивитися. Я вам показую те, що купую собі. Це не є реклама ні магазину, ні товару. Так якось так. Так що всім мирного неба і слава Україні!